Що неправильно сприймається як ознака інтелекту? Наклеювання ярлика обдарований у молодому віці. Підлітки, маючи елементарне розуміння дорослого, стають геніями для своїх батьків. Використання складних слів або складної мови, коли намагається щось пояснити або говорити на складну тему. Найрозумніші люди можуть зробити так, щоб це звучало просто. Люди думають, що якщо ти багатий і маєш хорошу роботу, ти маєш бути розумним. Загалом я зустрічав лише одну багату людину, яку б вважав розумною. Решта... О, я серйозно дивуюся, як деякі з них закінчили початкову школу. Складання кубика Рубіка. Щоправда, я навчився це робити досить швидко, коли заглянув у Google. Це лише послідовна практика, доки ви не запам'ятаєте. Мого терпіння не вистачає, щоб прочитати інструкцію. Я зробив близько п'яти обертів і здався. Добре знати, що хтось гірший за мене. Я зробив шість поворотів, перш ніж здатися. Я подивився на це і здався. Навіть не подивився, а вже здався. Вміти запам'ятовувати. Хороша пам'ять, безумовно, корисна і часто свідчить про розум, але просто здатність висловлювати факти не означає, що ви їх розумієте або можете критично ставитися до речей. Люди, які під час сварки кажуть «О, солодкий». Вік. Насправді, кожен малюк, якого я коли-небудь зустрічав, був довбаним дебілом. Зарозумілість зображена як впевненість. Справді розумна людина знає, що є речі, яких вона не знає, і продовжує намагатися навчитися. Ідіот відмовляється визнати, що є щось, чого він не знає, і боїться зробити щось, що могло б це довести. Якщо ви найрозумніша людина в кімнаті, ви не в тій кімнаті. Наявність технічних знань. Вивчення того, що суспільство довільно вважало темою розумних людей, не робить вас розумнішими, ніж вивчення чогось, що довільно не вважалося темою розумних людей. Моя здатність побудувати комп'ютер – це дитяча гра порівняно з чиєюсь здатністю побудувати двигун. Але оскільки ай ті – це технічні речі для розумних людей, а механіки – це сині комірці, то я автоматично розумніший? Бути голосним і впевненим, незважаючи ні на що. Бути самовпевненим. Ви можете бути самовпевненим і розумним, але якщо ви не бажаєте змінити свою думку у світлі переконливих доказів або переконливих аргументів, ви, ймовірно, дурень. Раніше чув і читав поганий почерк. Мабуть, більш розумні люди думають швидше і тому мають гірший почерк. Але мій почерк жахливий, і я все ще дурний. Я думаю, ти думаєш швидше, але твої думки просто гірші.
Окуляри. Насправді, це сумна історія, але червоні кхмери вбили в Камбоджі багато людей в окулярах, тому що сприймали їх як інтелектуалів. Знати багато цифр пі. Це лише доказ того, що ви знайшли час запам'ятати щось марне. Нікому ніколи не потрібно буде запам'ятовувати більше трьох-чотирьох цифр. Відвертість і помилкова впевненість. Читання. Те, що ви багато читали, не означає, що це було корисно або що ви щось запам'ятали. Високооплачувана робота. Вища освіта з пізнаваної школи. Немає навіть назви впізнаваної назви школи. Мені було неприємно працювати з колегою. Щойно йому доручили більш канцелярське завдання, як от підведення підсумків зустрічі, на яку він побував, чи надсилання електронних листів, чи навіть бронювання власних зустрічей, він голосно кричав: «Я маю ступінь магістра, я не повинен робити цю ніху низького рівня», і вказав на жінку в нашій команді та сказав, що вона має це зробити. Заспокойся, чувак, я навчався в тій же школі, що й ти, а диплом магістра видають як цукерки. Це нічого не означає. Бути голоснішим за суперника. Бути лікарем або мати ступінь доктора філософії. Там багато дійсно дуже дурних лікарів. Американці часто вважають британців, які говорять з англійським акцентом, розумними. Але меншини, які говорять з іншим акцентом і розмовляють кількома мовами, не такими розумними. Я маю ступінь доктора філософії в області обчислювальної техніки, і це особливо спеціальна сфера. Я начебто змушую людей думати, що я можу полагодити їхній комп'ютер. Я, мабуть, не зможу. Але я справді не розумію, коли я роблю щось цілком звичайне та людське, як от заблукав і мені потрібні вказівки, або забуваю виконати завдання, чи важко відкрити коробку, чи щось подібне, і люди кажуть: «Ех, я думав, що ти маєш ступінь доктора філософії, ха-ха-ха». Мовляв, чувак, я довів, що в чомусь добрий, і в чомусь ні. Залиш мене в спокої. Як людина, яка досягла більшого успіху, ніж це може припустити мій чистий інтелект або трудова етика, мій головний життєвий девіз – медом мух ловиш більше, ніж оцтом. Будьте добрими, ввічливими, посміхайтесь, намагайтеся бути смішними та будьте в міру гарними. Навіть просто одягайтеся красиво та дбайте про гігієну, і ви станете кимось, з ким люди хочуть бути поруч. Якщо люди хочуть бути поруч з вами, з'являться можливості для бізнесу. Це не ракетна хірургія. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що ще неправильно сприймається як ознака інтелекту. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, і давайте разом просувати український контент.